У рамках переговорного процесу, який стартував у Мінську, терористи замість того, щоб іти на компроміси, затягують перемовини та здійснюють поодинокі провокації. Про це у ході брифінгу повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко.
Не припиняються спроби збройних провокацій проти українських військових, зокрема на Донецькому та Луганському напрямках. Водночас фактів використання важкого озброєння не зафіксовано.
Крім того, за словами речника ер ен бе о, бойовики використовують паузу у бойових діях для доукомплектування своїх підрозділів, а також накопичення запасів озброєння, військової техніки, боєприпасів і матеріально-технічних засобів, які завозяться з території Російської Федерації. Водночас триває обладнання ворожої інфраструктури. Зокрема, неподалік від зони розмежування розгортаються польові шпиталі бойовиків. Не припиняється також повітряна розвідка з боку супротивника. Здебільшого вона здійснюється у південному напрямку.
Прикордонники знову зафіксували використання терористами безпілотних літальних апаратів для ведення повітряної розвідки. Безпілотники помітили на висоті до одного кілометру на напрямку Сартана-Маріуполь, тобто знову на південному напрямку.
Разом з тим, серед приємних новин Андрій Лисенко озвучив факт звільнення чергової ділянки української території від російських військ поблизу окупованого Криму.
Вчора російські прикордонники залишили позиції у Херсонській області на півострові Чонгар та відійшли за адміністративну межу Херсонської області з Автономною Республікою Крим. Державна прикордонна служба України одразу взяла цю ділянку під свою охорону.
При цьому Андрій Лисенко наголосив, що Україна і надалі веде переговори з окупантами щодо виїзду з території Криму тих громадян, які не хочуть жити під егідою Кремля та самопроголошеної влади.
Ми будемо сподіватися на те, що буде проведено, будуть домовленості, і ті, хто захоче полишити півострів Крим і приїхати на територію України, це буде зроблено. Тобто перемовини тривають, щоб ви розуміли, ніхто не сидить, склавши руки.
Тим часом інші окупанти на території так званих ел ен ер та де ен ер теж не сидять, склавши руки, створюючи на кшталт Кремля власні рупори пропаганди, а саме антиукраїнські інформагентства.
Ватажок терористичної організації Д Н Р Захарченко підписав розпорядження про створення Донецького агентства новин, скорочено ДАН. Аналогічна структура під назвою ЛАН створена в середовищі бойовиків Л Н Р.
Обидві агенції знаходяться під патронатом одного з інтернет-порталів, що діє на території анексованої Республіки Крим і розповсюджує виключно брехливу антиукраїнську шовіністську пропаганду.
У свою чергу міліція так званої Л Н Р продовжує видавати жителям окупованих територій саморобні паспорти. Щоправда, на відміну від псевдодокументів, виданих раніше, тепер там вклеюються фотографії. При цьому вказується термін дії таких посвідчень – до закінчення військових дій на території Л Н Р.